Тиша падає в літаку, я тримаю дихання, карта внизу, моє поле для виживання, стрибок вниз, парашут відкривається, це бій починається. Шукаю лут, в будинках холодне темно, шолом, броня, захист у світі небезпечному, автомат у руках, патрони в кишені, чекаю ворога, немов тигр у заростях. PUBG, це мій бій, мій шлях до перемоги. Зона стискається, адреналін по всьому тілу.
На.
Стріляй або помри, ось прості закони. Я йду до ChickenDinner і готовий до бою. Перевіряю карту, зона тисне з усіх боків. Ворожі постріли чую, наче грім серед снігу. Я на криші в засідці, один постріл, і ворог уже на спаді.
Ага, от тип ще є.
Авто у полі реве двигуном, мов звір. Я за кермом несусь, як вітер у вилки до гранати.
Ні, там сидить.
Лунає вибух у пісках, тут виживають сильні, не бояться страх.
Ні?
PUBG, це мій бій, мій шлях до перемоги. Зона стискається, адреналін по всьому тілу.
Ні, до мене під'їжджає хтось.
Стріляй або помри, ось прості закони. Я йду до ChickenDinner і готовий до бою.
На велику.
Поверх залишився сам і вороги кругом. Слухаю кожен звук, серце б'ється громом. Смок накидаю, вихід у димі знайду. Крок за кроком у цю битву йду.
Не промазав.
Кулі свистять, але я не здаюсь. Спробуй забрати тебе, я ж не боюсь.
Мінус.
Мій момент.